Всім привіт, любі друзі! В цьому відео хочу показати, що таке шафа на балкон і наскільки це може бути корисним. Буду вдячний за підписку на канал і за вподобайку. Так, дивіться, в цій шафі є верхні двері, внизу два ящики. Просто, щоб ви розуміли, скільки всього того, що буде лежати десь у вас в квартирі, можна сховати в цій шафі. Три ящики з інструментами. Сокира, монтировка і так далі. Це зверніть увагу, що тут ще й немає порядку, його ще треба навести і нормально все поскладати. Тут якісь там частині інструментів. Надувний матрас, там залишки всяких дротів, рибацькі штуки тут, рибацькі штуки тут. Палатка, інше всяке непотрібне, мотошлем, усякі відра. Тут зверніть увагу, навіть обігрівач сюди спокійно стає. Потім рухаємось далі. Тут зачиняємо. Ящики робив спеціально. От такий ящик. На відео він значно менший виглядає, ніж реально. Сюди запросто можна покласти мішок картоплі і ще дещо скласти. Один. Другий. Подивіться, яка купа інструменту з відрами і зі всякою іншою фігнею. Без проблем влазить в ці ящики. Далі показую другий шкаф. Приблизно та сама конструкція. Трошки він інакше зроблений. Теж два ящики. Тут, чесно, навіть я толком і не пам'ятаю, що тут взагалі складено. Один, другий. Друзі, це, щоб ви розуміли, лодка. Маленька лодка. Але все ж, де б вона лежала? Далі. Ось так. Тут зробив вішалку. Для того, щоб можна було сховати якісь зимні куртки або робочі куртки, ялинка штучна, всілякі сумки. Зачиняємо. Тут всілякі полочки. Бачите, зараз вони пусті, але взагалі туди можна ставити всяку консервацію. Тут, до речі, коробки з-під взуття. Там навіть далі банку видно. Тут усілякі спінінги, дошка, спінінги, шпалери, залишки. Зазвичай сюди ще й влазить і стрімянка. А тепер просто уявіть собі, що все це зберігається десь чи в кімнаті, в коридорі. Я не знаю, де це можна ще зберігати. Робіть висновки самі.